Продається капітальний будинок у мальовничому селищі Нові Санжари Полтавської області. Будинок збудований у 82-му році з міцної цегли, утеплений, що робить його зовнішній вигляд охайним і доглянутим. Сучасні металопластикові вікна та новий металочерепичний дах додають надійності та продовжать термін експлуатації будинку ще на довгі роки. Загальна площа становить 78 квадратних метрів, із яких житлова площа займає понад 48 квадратів. У будинку продумане і зручне планування, три окремі світлі кімнати, простора кухня понад 12 квадратних метрів, де з легкістю розміщаються як кухонні шафки з приладдям, так і обідня зона для всієї родини, а також є ванна кімната, туалет, коридор і веранда. Будинок має все необхідне для комфортного життя і, що важливо, у ньому зроблено свіжий косметичний ремонт, тож приміщення чисті, світлі та готові прийняти нових господарів. Будинок підключений до всіх комунікацій. Є газ, електрика, централізоване водопостачання і водовідведення, усе працює справно і без перебоїв. Опалення газове, система в робочому стані, додаткових вкладень не потребує. Важливо й те, що жодних боргів за комунальні послуги немає, тож нові власники можуть бути спокійні, можна оформляти угоду і вже наступного дня заселятися. Земельна ділянка тут простора і доглянута, понад 24 сотки родючої землі. Це не лише гарний двір із квітами, деревами та затишним куточком для відпочинку, а й справжнє поле можливостей для нових господарів. Тут висаджені плодові дерева, кущі, виноград, є місце під город, де вже багато років земля доглянута, бур'янів мінімум, тож вирощування овочів стане справжнім задоволенням. Для зберігання врожаю передбачений просторий погріб, який розташований прямо під кухнею, зручний і сухий. Також на ділянці є гараж для авто та декілька господарських будівель, які підійдуть як для ведення домашнього господарства, так і для зберігання інвентарю чи дров. Нові Санжари – це не просто село, а розвинене селище міського типу, де є все необхідне для життя: школи, дитячі садки, магазини, аптеки, ринок, поштові відділення, відділення банку, лікарня. Тут можна вирішувати всі щоденні справи на місці, не виїжджаючи в місто. А для тих, хто працює чи навчається у Полтаві, дорога зовсім не складна. Автомобілем до обласного центру можна дістатися всього за 25 хвилин по хорошій трасі. Це дозволяє поєднувати комфорт життя у приватному будинку з можливістю швидко потрапити до міста. Будинок дійсно готовий для життя: світлі кімнати, охайний двір, родюча земля та вся інфраструктура під боком. Ціна складає 10 тисяч доларів, документи повністю готові до переоформлення. Це гарна можливість придбати власне житло з землею за доступною вартістю, заселитися одразу і насолоджуватися тишею, природою та зручностями заміського життя.